Притча "Великий вибух". Якось посперечалися два товариші. Один вірив в Бога, а інший ні. Весь вечір безвірник намагався довести, що Бога немає, і все, що є на землі, виникло з великого вибуху. Вранці наступного дня вірний приніс безвірнику картину, і той побачив її, вигукнув від захоплення. Який чудовий пейзаж! Хто автор? Я зачарований цією роботою. На це вірянин відповів: О ні, ця картина не має автора. На землі лежало полотно, на полиці фарби, вони впали, все перемішалось, і картина появилася сама собою. Та цього не може бути, вигукнув безвірний. Поглянь на неї, тут видно руку майстра. Вірянин спокійно відповів: Та невже? А ти поглянь на небо, землю, природу, тварин і зрештою людину. Ти ж учора доводив мені, що все виникло з великого вибуху.